Давайте от побіжно по суду в Гаазі, а потім перейдемо до інших топ-тем. А він триватиме 2 тижні. Чого можна досягти за цей час, чого, можливо, планують досягти, і чи є спосіб змусити Російську Федерацію виконувати рішення міжнародних судів, оскільки пам'ятаємо, що Російська Федерація ухвалила зверхність своїх законів над міжнародним правом?
Ну, зверхність та вона ухвалила, але якщо рішення приймається не на її користь, то, власне, є низка механізмів, які опосередковано і прямо змушують її це рішення виконувати. Ну, наприклад, одним з таких механізмів є арешт майна Російської Федерації за кордоном. І потенційно будь-який корабель, який заходить навіть в нейтральний порт, може бути заарештований, якщо є відповідні судові рішення. Ці рішення, вони пройшли всі стадії апеляцій і, власне, ну, визнані такими, які повинні бути впроваджені в життя. Тому вони можуть дуже багато, знаєте, розказувати, що вони плювати хотіли на міжнародне право, але насправді вони всіх таких судових справах беруть участь, тому що розуміють, що якщо вони взагалі це не будуть контролювати, то рано чи пізно вал цих рішень, вже навіть не позовів, а конкретно рішень, поховає їх під собою, і вони будуть мати дуже великі проблеми. Тим більше, що в них є прецеденти, в них колись літаки прямо під час авіасалону в Ле Бурже заарештовували, і вони тоді визнавали юрисдикцію відразу судів і намагалися якось в інший спосіб вирішити ті чи інші питання. І, власне, це буде стосуватися і даного моменту. Ну, за 2 тижні я не думаю, що можна справу довести там до логічного завершення, тим більше, що, на превеликий жаль, міжнародні суди, як правило, достатньо довго працюють. Але Україна, ну, зобов'язана все це робити. Чому? Тому що якщо ми не будемо на це звертати увагу, ну, ми фактично будемо підкреслювати безкарність Росії. А так в нас буде накопичуватися 100 з цих справ, які доведені до логічного завершення, і ми можемо їх висувати в якості аргумента для будь-яких навіть третіх країн, які мають якісь там, скажімо, партнерські відносини з Російською Федерацією, для того, щоб просто демонструвати неадекватність і недоговороздатність Росії. Так що це правильна історія. Добре, що ми серйозно до цього ставимося. У нас дійсно працюють, ну, різноманітні делегації, які достатньо серйозно, власне, працюють, і в цьому контексті це правильний крок, який повинен мати, ну, будемо сподіватися, позитивне продовження, коли буде це рішення винесено на користь України.
Поза всяким сумнівом, звісно, це кроки абсолютно правильні, і це має важливість і для історії, і для нинішньої України сучасної, яка перебуває в стані війни. Але я хотів би уточнити ваше бачення. Скажімо, суд в Гаазі постановив, що Російська Федерація має прибрати Керченський міст.
Ухвалив рішення. Який механізм змусити прибрати оцю, даруйте в лапках, гордість ПУТІНА на території, яку вони контролюють, і до того ж у них буде аргумент, так це взагалі наша внутрішня територія, от вона відповідає нашій російській конституції, там тра-та-та. Як?
Ну, дивіться, ну, звичайно, змусити фізично це зробити Росію буде складно. Це очевидно. Ну, тобто надіслати якихось інспекторів, які будуть контролювати там процес знесення цього мосту і так далі. Ну, принаймні до тих пір, доки Росія не визнає юрисдикцію подібних судів. Але тут є якраз ці опосередковані механізми, коли просто починається тиск за іншими напрямами, ми не можемо вас дістати тут, ну так ми будемо діставати по всьому тому, до чого ви маєте доступ. Прилітають ваші літаки, приїжджають якісь ваші там, я не знаю, автомобілі, приходять кораблі, і стосовно них будуть запроваджені певні обмежувальні санкційні дії, і це може, власне, впливати на ті дії, які буде здійснювати Російська Федерація. Я розумію, що цей механізм, він виглядає не надто досконалим і не надто швидким, тобто таким, який може там оперативно змусити Росію виконувати якісь там настанови, але ну, це не міняє суті, тієї суті, що в принципі такі механізми є, і Росія має прецеденти вже ну, застосування цих механізмів проти неї. Вони, до речі, я підкреслю, вони про це знають. І тому, як би вони там не казали, що вони не звертають на це увагу, вони на це увагу насправді змушені звертати, і вони готуються до певних неприємностей. Ну, рано чи пізно просто ця кількість неприємностей буде зашкалююча, і вони будуть мати якісь глобальні проблеми зі своїм майном або зі своїми якимись ну, засобами там пересування, які вони використовують, в тому числі і в різних європейських країнах, які, ну, можуть вважатися з одного боку такими нейтрально налаштованими по відношенню до Росії, але які точно будуть виконувати рішення цих судів, оскільки вони визнають їх юрисдикцію. Оце дуже важливий момент. Там потенційно вони можуть умовно в якусь там Сербію прилетіти, і там можуть мати проблеми, тому що Сербія змушена буде виконувати рішення там цього суду. Це ж не навіть не міжнародний кримінальний суд, це трохи тут інша історія. І оскільки ці справи, вони більше такого економічного характеру, то їх набагато складніше ігнорувати. От в даному випадку, скоріш за все, буде схожа історія.
Пане Ігоре, от у нас зараз триває 11-й рік війни. У нас діють, ну я маю не у нас, в світі діють широченний спектр санкцій проти Російської Федерації. А я розумію, що санкції працюють як демпферний механізм, який не дозволяє, скажімо, там набрати обертів російській військовій машині. Та хотілося б, ну, можливо, у вас на щось спаде на думку, бо я щось не можу зібратися з думками і пригадати, чи був хоч один факт того, що санкції, за рахунок санкцій, було відновлено частину якогось міжнародного права України, яке порушила Російська Федерація. Ну, в рамках цієї війни.
Ну, цього поки не... Я зрозумів. В такому форматі, як ви кажете, цього не було, в тому числі через те, що справи ще не доведені до логічного завершення. От ви подивіться, навіть історія з Боїнгом, вона, ну, триваюча, там вже виносяться рішення, визнаються якісь винні.
Ви про Іран? Іранський Боїнг?
Ні, я маю на увазі Боїнг, який збила Росія.
MH17. Угу.
Так, да.
Угу.
Дивіться, до сих пір скільки років вже пройшло, скільки років, ну скоро 10 років буде, да? І, власне, воно все одно триває. Чому? Тому що є там певні апеляційні механізми і так далі. І це от проблема, я її згадував, це проблема міжнародного правосуддя. Воно достатньо довге, воно тягнеться по часу. І, відповідно, коли це мова йде навіть там про чисто дії якісь агресивні, це затягується на роки. І знов-таки Росія ж намагається цьому протистояти. Вона відсилає своїх якихось адвокатів, свої якихось там команди, да, які там працюють, розказують, що ми з одного боку якби нічого не визнаємо, але судитися з вами буде, тому що в них головне завдання просто це затягнути. І от вони таким чином намагаються, ну, все це зупинити, щоб воно мінімально поки впливало на ті дії, які вони здійснюють, власне, зараз проти України. Але ми ж розуміємо, що тут важливий є ще опосередкований момент, що наявність навіть таких справ, вона, ну, змушує багато країн мінімізувати якусь співпрацю з Російською Федерацією. Так зробили практично всі європейські країни. Вони шукали собі, шукають зараз інших якихось там постачальників, ну, ті, які менш, так, знаєте, уважно дивляться на рішення різних трибуналів і тому подібне. І це, ну, також створює певні проблеми для Російської Федерації. Да, вони не того формату, якого би нам хотілося, але, ну, ми діємо в правовому полі, іншого правового поля, на превеликий жаль, на сьогоднішній день для нас немає.
Угу. Зрозуміло. Ну, ми ж розуміємо, що Російська Федерація – це велика і ржава баржа, яка навіть якщо і пошкоджена, то там трюми заповнюються досить довго, поки вона затоне. Ну, зрозуміло, що потрібне терпіння, але насправді питання стало для того, щоб ми певною мірою, можливо, набиралися терпіння і не тримали ілюзій, що в якийсь момент це може статися отак от лавиноподібно, хоча дуже хочеться на це сподіватися. Що ж, так,
Ну, ні, дивіться, воно, до речі, воно якраз лавиноподібно і станеться. Проблема просто в тому, що це станеться ще через певний час.
коли? Угу.
Да. Ну, от коли там хоча б будуть якісь перші прецеденти. Ну, я думаю, що це буде тривати якийсь час, але обвал, коли буде, от він буде якраз лавиноподібний, бо ми ж подали дуже багато позовів. І от навіть це, який ви згадали сьогодні, він один там, навіть, мабуть, не з десятків на сьогоднішній день, мабуть, сотні, да, які подані. І рано чи пізно буде якесь перше рішення, доведено вже до фінального кінця, ну, завершення. Це буде прецедент, і воно потягне за собою все інше.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що цей час настане якомога швидше. А давайте тепер перейдемо до поїздки президента Зеленського до Сполучених Штатів, де він і заїхав на завод в Пенсильванію, де він побачив, як виробляються снаряди для України, подякував робітникам. А де він в літаку чи в гелікоптері, в літаку, напевне, розповідав, що він буде презентувати свій план. А де він вже отримав медаль від Американської академії досягнень. І от в мене до вас, до речі, питання. Він отримав цю нагороду Golden Plate Award від Американської академії досягнень. Впродовж 60 років нею відзначають за внесок у розвиток людства, за винахідливість, яка може бути реалізована лише в умовах свободи. Ось ця медаль, на вашу думку, чи не видана вона, щоб, умовно сказати, підсолодити гірку реальність, з якою може зіткнутися українська делегація в Штатах відносно плану перемоги для України?
Знаєте, мені здається, що історії от з такими нагородами і, власне, безпосередня зустріч з президентом Сполучених Штатів, ну, це трошки різні історії. Тому що нагороди вручають, ну, якісь там громадські організації, неурядові організації. Ну, дехто з них може бути афільований там з урядом Сполучених Штатів, тому що в них прийнята така форма співпраці. Але я б розглядав ці речі якби окремо. Да? Це одна історія, визнання заслуг там президента України, України в цілому в протидії російській агресії, а є чисто офіційна політика, це зовсім інша історія. Я не думаю, що хтось там каже, давайте вручимо нагороду, щоб підсолодити якусь там гірку пілюлю від не сильно вдалих перемовин, власне, з політичних там чи економічних, чи безпекових якихось питань. Ні, воно трошки не так працює, тому не треба хвилюватися. Навпаки, це нам надає, ну, більше плюсів. Чому? Тому що це, ну, увага, це в тому числі розмови, це визнання із боку громадянського суспільства. А треба розуміти, що західні уряди, Сполучені Штати тут не є виключенням, вони на такі речі звертають увагу, вони не можуть ігнорувати, скажімо, думку громадськості, вони, зрозуміло, повинні на неї звертати увагу.
Пане Ігоре, добре, хай так, припустимо. От ми почули напередодні слова пана Майкла Карпентера з приводу того, що президент Байден дав доручення своїй команді зрушити з місця землю, небо для того, щоб допомогти Україні. А зрушити питання ударів по території Російської Федерації щось не виходить. А як це взагалі корелюються ось такі гучні заяви? І взагалі, на вашу думку, з чим зараз зіткнеться українська делегація, президент Зеленський, зокрема, от в питанні, власне, ну, хоча б погодження його плану перемоги?
Дивіться, насправді нормально корелюється. Ну, треба розуміти, що політики спочатку роблять якусь красиву заяву, а від часу проголошення цієї заяви і її реальну імплементацію, ну, може пройти багато днів, тижнів, місяців, а іноді навіть років. Ну, я сподіваюся, що тут не буде такого періоду. Тому Байден сказав спочатку правильні політичні слова, тепер мова йде про конкретику. Конкретику вони обговорюють. Ну, давайте, ми ж не наївні люди, ми прекрасно розуміємо, що план вже презентований адміністрації Байдена. Тобто це не так, що Зеленський їде, везе щось там заховане, і потім от при зустрічі під камери Байдену це презентує. І з ним вже як мінімум знайомий Блінкен і деякі інші представники власне адміністрації Білого дому. І тому явно є певне розуміння там у Байдена, що це взагалі за плани, як Сполучені Штати на нього будуть реагувати. Так що я думаю, що коли він буде презентований, ми отримаємо дозвіл, в тому числі на використання зброї. Можливо, там будуть певні нюанси. Ну, які це можуть бути нюанси? Наприклад, це буде зроблено не публічно. По-друге, це все ж таки може стосуватися там тільки певних видів зброї, яку ми можемо використовувати. Можливо, там буде дуже деталізований там список цілей, по яким можна, по яким не можна наносити, власне, ці удари. Але це не відміняє загального факту і загальної логіки, що, власне, ну, перемовини будуть нелегкими, тому що той план, ну, ми просто, розумієте, знов, в чому проблема? Ми там 2-3 тижні фактично говоримо про нього, не знаючи його деталей. Ми тільки маємо якісь шматочки, які з'являються там у ЗМІ, і складно тут скласти якусь загальну картину, тим більше, що я не виключаю, що в останній момент цей план може змінитися, але ми про це не будемо знати, тому що презентована буде вже якась погоджена версія, щоб в тому числі це гарно виглядало. Я не сильно вірю в історію, що ми його презентуємо, а Байден каже ні. Да? Ну, це мало ймовірно в всіх умовах. Так що, судячи з усього, там зараз іде серйозна робота, і ми отримаємо фінально цей план, ну, можливо, з певними модифікаціями, але я думаю, що ці модифікації, ну, повинні як мінімум будуть відповідати нашим національним інтересам. Все інше – це деталі, і все інше – це бюрократія. Знов-таки, подобається нам це чи ні, але бюрократії в демократичних країнах багато, вони так працюють, і, власне, ми, ну, змушені це приймати і робити тільки все для того, щоб якимось чином цю бюрократію пришвидшити.
Пане Ігоре, я практикую те, що задаю одне питання, яке стає таким, ну, певним сублейтмотивом в обох інформаційних годинах. І тут я розумію, я вас і розумію, і сам ставлюся обережно до всіх публікацій у ЗМІ з приводу плану, який, в принципі, має бути секретом до тих пір, поки не буде опублікований. Зрозуміло, що він може бути відкоригований. Проте видання The Times одним із пунктів, із 4 пунктів цього плану, про який начебто їх посвятив, щодо якого їх посвятив один із західних дипломатів. Це пункт третій: використання Курської офензиви і захоплення території Курської області як такого собі територіального козира для того, щоб мати сильну позицію в перемовинах з Російською Федерацією. А на вашу думку, чи зараз саме як політолога, не як військового, а саме як політолога, чи може пристати на такий, ну, умовно, це і не шантаж за великим рахунком, це війна. Тут не може бути розглянуто як шантаж. Але, в принципі, такий механізм для мотивації Росії, чи може бути погоджений Сполученими Штатами і Великою Британією як партнером?
Так, дивіться, вони змушені вже це погоджувати, тому що ми їх поставили перед фактом. Знаєте, ну там, може, їм і не сильно подобається, що Україна створила прецедент, а я нагадаю, що це прецедент, тому що до цього вважалося, що країна, яка має ядерну зброю, вона гарантовано захищена від того, що хтось може взяти під контроль частину її території. Україна показала все, що вона думає про подібні думки, да? І це зараз змушує багато країн переглядати свої оборонні військові доктрини, доктрини національної безпеки. І тому ми наших партнерів поставили перед фактом. Чи є це нашим козирем на сьогоднішній день з політичної точки зору? Так. Ми не знаємо, чим закінчиться Курська операція, давайте так скажемо, да? Тому що вона ще триває. І якусь мету ми розуміємо, ну, цілі, точніше, якісь ми розуміємо, якісь цілі залишаються ще закритими, і це знов-таки нормальна абсолютна історія. Але це на сьогоднішній день даність, реальність, і цією реальністю і даністю наші партнери в тому числі змушені рахуватися. Я думаю, що вони зробили правильні висновки і зрозуміли, що сказати Україні щось ви не так робите, ну вже не вийде. Треба враховувати і виходити з того, що є на сьогоднішній день. От, наприклад, улюблені заяви Росії, що давайте домовлятися, виходячи з ситуації на землі, вони вже зараз не працюють. Тому що за такою логікою 1000 квадратних кілометрів російської власної території, вона контролюється Україною. Так що в цьому контексті це така, знаєте, була історія, коли ми просто поставили перед фактом, і на сьогоднішній день наші партнери повинні визнати цей факт, що вони, в принципі, і роблять, ну і дивитися, як тепер його можна буде максимально ефектно і ефективно використати для того, щоб домогтися справедливого миру для України.
Пане Ігоре, от ви сказали про прецедент. Ну, звісно, українці вміють ламати стереотипи, про це вже, здається, весь світ здогадується. Проте, якщо подивитися це як на прецедент, Які ще країни можуть його використати? Ну, наприклад, там якісь країни, ну, Греція, Туреччина, наприклад, ну, я не знаю.
Дивіться, щоб далеко не ходити. Ні, ну Греція, Туреччина, вони не мають ядерної зброї. Да? Тут просто, ну, да, тут момент такий.
Ну,
Ну, наприклад, Індія, Китай. Дві країни мають ядерну зброю, мають територіальні суперечки.
так.
Індія, Пакистан. Дві країни мають ядерну зброю, мають територіальні суперечки. В принципі, да, так я ж про це кажу, що тут взагалі мова йде про те, що от, знаєте, от історії про кордон між Індією і Китаєм – це історія про те, як військові там б'ються кийками.
Але Україна не має ядерної зброї.
Влаштовують час від часу заміси, але вони б'ються палицями, тому що вони, ну, типу, у кожної країни є ядерна зброя, і це якби стримуючий фактор. Тому в цьому контексті тут же ж не важливо, що не ядерна країна, саме не ядерна країна це зробила. Тут важливо факт, що на території ядерної країни це відбулося.
Угу.
От в чому прецедент.
Угу.
А є там, навпаки, Україна в цьому плані знаходиться в ну, здавалось би, в слабшій позиції. А от та ж Індія чи Пакистан можуть знаходитися в сильнішій, да, тому що в них є ядерна зброя. І за такою логікою вони можуть подумати, ага, ми можемо теж таке от зробити, а як вони на це, власне, відреагують. Україна просто інше показала. Ми це показали не як елемент нападу, а як елемент захисту. Оце важливий дуже прецедент. Ми ж постійно це підкреслюємо, і це навіть видно по поводу, ну, з приводу тієї операції, як вона відбувається. Це ж не про окупацію території, не про проведення якихось псевдореферендумів там і приєднання її. Да? Хоча, якби Україна там організувала реальний референдум, було б подивитися цікаво на його результати. <laughs> Я думаю, що вони б когось на Росії здивували. Але це не є нашою метою, і ми цього не збираємося робити. Ми проводимо її з точки зору захисту і створення певного прецеденту. Так що це зараз насправді великий головний біль для багатьох країн, які є в світі, і які от тепер ну, починають розуміти, що якщо раніше в них була певна думка, що наявність ядерної зброї – це там то повна гарантія, то зараз це вже не так. Це повертає нас до дискусії про конвенційні види зброї, про війну, яка велася, ну, як всередині там 20-го століття і так далі. Але ключовий момент, взагалі цього джина випустила Російська Федерація, це не Україна зробила. Росія, коли наплювала на всі документи і договори, які були укладені після Другої світової війни, вона зробила те, що так чи інакше повинно було закінчитися тим, що ми маємо на сьогоднішній день. І тепер сама Росія в пастці, тому що вони стільки кричали про червоні лінії, що тепер ну, це як мем виглядає.
І вони реально розуміють, що вони нічого такого, про що вони говорять, зробити в реальності не можуть. І вони змушені переглядати всю свою стратегію, перебуваючи в слабкій позиції при цьому. Тому для нас це якраз політична історія непогана. Головне, ну як ми її використаємо, як ми її доведемо до логічного завершення, ну і наскільки нам наші партнери готові в цьому допомогти. Я думаю, що вони зараз активно свої плани переглядають і власне, ну, доходять висновку, що Україна показала там певні такі шляхи, да, як ці питання можуть вирішуватися, ну от вони їх взяли до уваги. Тому вони нам ще тут повинні подякувати, ну але тепер зробити все так, щоб Росія була, власне, покарана за свої дії, ну а ми могли вже думати тоді про інші зовсім речі, про побудову нової системи глобальної безпеки, що, до речі, є одним з пунктів, ну за чутками, того плану, який наш президент повіз в Сполучені Штати. Тобто місце України в новій системі глобальної безпеки та й формування взагалі цієї нової системи глобальної безпеки.
Насправді це дуже цікавий момент і, напевне, розмова не одного випуску. Ми до неї ще не раз повернемося. Пане Ігоре, тут у нас лишається 5 хвилин. Я хотів би вже відкинув там частину питань, які до вас в мене є. Хотів би повернутися на територію Європи і поговорити буквально оці хвилини про взаємини України та Польщі, про зміну риторики з боку нашого стратегічного партнера, нашого сусіда, який в критичний момент зробив запит на визнання історичної справедливості з їхнього погляду і історичної несправедливості з погляду українців. Чого зараз домагається Польща від України, і чи навіть якщо Україна раптом зробить, ну, даруйте, таку дипломатичну дурість і піде на ось такі провокативні заяви польської сторони, я просто, це моя думка, що це дипломатична дурість, можливо, хтось думає інакше. Чи зупиниться на цьому Польща, чи вона почне говорити, наприклад, там вже про територіальні претензії, чи ще про щось?
Ні, ну вона про територіальні претензії говорити не буде, тому що вони члени Європейського Союзу і вони бачать, до чого приводять питання територіальних претензій, бо за такою логікою, знаєте, це ж працює в дві сторони. І в них є там різні сусіди, які мають, <laughs> можливо, територіальні претензії до Польщі, але їх не оголошують. З приводу от історії цієї історичної, ну поляки просто зробили цю тему внутрішньополітичним фактором, який важливий як для влади, так і для опозиції. І вони вважають, що зараз якраз той час, коли вони можуть її дотиснути в такому форматі, в якому вони вважають, ну, вигідним максимально для себе. Я переконаний, що цього не буде з українського боку. Дивіться, з однієї простої причини.
За великим рахунком, говорити про таке визнання, як хоче Польща, ну, неможливо з однієї простої причини. На той момент, коли відбувалися ці події, держави Україна офіційно не існувало. Розумієте? От просте питання, а чи може Україна нести відповідальність за дії там когось, хто навіть і боровся на той момент за незалежність України, але це були неофіційні формування, це були повстанські загони. В той час, як польські загони, які в тому числі були задіяні в воєнних злочинах проти українського населення, поляки ж просто люблять тільки звинувачувати українців, але вони забувають про те, що це була обоюдна історія, дуже кривава, дуже складна, але вона була з двох сторін. Так от польські загони якраз діяли від офіційної держави Польщі, яка існувала станом на 39-й рік, хоч і була там потім всередині 40-х років окупована, в 43-му там і так далі, але вона існувала на 39-й. І от грати в ці ігри – це дуже небезпечно. Україна колись, до речі, запропонувала непогану формулу, і вона навіть була реалізована певною мірою за часів президентства Ющенка. Вибачаємо і просимо вибачення. Мені здається, оце повинно стати основою для наших певних таких історичних дискусій. Ну і врешті-решт ці дискусії повинні вести історики. У нас є Інститут національної пам'яті, в Польщі є Інститут національної пам'яті. Хай вони між собою поспілкуються. Якщо є чисто практичні питання, пов'язані з ексгумацією і так далі, мені здається, на рівні якоїсь окремої українсько-польської комісії це можна використати, ну, вирішити, але зрозуміло, що знов-таки це не може бути односторонній рух. Тут повинно бути розуміння складності цього історичного моменту і багатьох інших питань, які мають, власне, до цього відношення. Якщо поляки це зрозуміють, це буде добре. Якщо ні, ну так, ми будемо мати певні проблеми. Поляки будуть цю тему максимально, там, скажімо, качати, але вони тоді не отримують взагалі ніякого результату, який для них є важливий. Той варіант, який пропонувала Україна, він цілком прийнятний. Головне на ньому зосередитися, ну і не забувати про одну дуже просту істину. Треба в першу чергу думати про тих, хто живе зараз, а не думати про тих, хто колись помер. Це важливо, але те, що відбувається на сьогодні, воно набагато більш важливіше. Бо на фоні цих дискусій ті ж поляки можуть легко повторити для себе 39-й рік, коли попре Російська Федерація, і повірте, вона це буде робити в ще жорсткіший спосіб, ніж вона робила в 39-му.
Пане Ігоре, тут у нас лишається ще хвилинка, але ж розумієте, про що я хотів, в принципі, почути. Я не бачу смислу робити польській стороні це прямо зараз, окрім одного. Можливо, я помиляюсь, можливо, ви мене поправите. Польща постачає Україні підтримку. І військову, фінансову, багато підтримок робить. А ресурси виснажуються. Чи можливо, що такою риторикою вони собі зробили такий, ну, відхідний шлях для того, щоб, можливо, скоротити постачання допомоги Україні? Ну, як аргумент. Ну, тобто інших смислів я просто, ну, не бачу.
Ні, дивіться. Ну, це може мати місце, але порівняно з деякими іншими європейськими країнами Польща постачає не так багато. Ну, наприклад, там з тієї ж Німеччини, да, вони нам багато танків дають, ми їм дуже дякуємо, вони реально там нам сильно допомогли, але є країни, які роблять, наприклад, більше. Тому я думаю, що все ж таки ключова мета в них і вирішити, ну, власні внутрішньополітичні питання довкола от теми волинської трагедії, яка для них дійсно важлива і яка в них багато-багато років є елементом внутрішньої політики. І оця внутрішня політика, оскільки в них складна внутрішня ситуація політична, от вона зараз просто домінує.
Дякую вам, пане Ігоре, за вашу аналітику, за ваші думки і погляди. Єдине, що можу сказати, що Україна навряд чи б, якби, не дай Боже, Польща опинилась в такій ситуації з війною, як ми зараз, навряд чи би ми з Польщею вимагали вирішити якісь історичні питання. Я думаю, що, ну, принаймні, це, напевно, розбіжності менталітетів. Вам хорошого дня. Побачимось невдовзі в ефірі. Дякую, що знайшли час на розмову.